Проти російських окупантів нашим військовим вдається проводити завдяки надводним морським дронам. Фото цих розробок ми отримали від Служби безпеки України. Таких морських безпілотників Служби безпеки кілька. Дрон «Мамай» нині є найшвидшим об'єктом в Чорному морі, може розганятися до ста десяти кілометрів за годину. Він обладнаний супутниковою антеною, камерою спостереження. Саме ним атакував у серпні російський десантний корабель «Оленегорський горняк». Про досягнення ударного морського дрона «Сі Бейбі» відомо більше. Його використовували для атак на Кримський міст та ворожі кораблі у Севастопольській бухті. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятнадцятому роках, долучається до ефіру. Вітаю вас.
Да, вітаю, вітаю студія, дякую за запрошення.
Пане Іване, оскільки ми вже почали говорити про морські дрони, про наші успішні розробки, про нову розробку, про дрон «Мамай», скажіть, як вони в сукупності і дрони Сі Бейбі, як вони в сукупності будуть і надалі змінювати ситуацію на фронті? Зокрема, як ми бачимо, у нас вже і морський фронт є. Скажіть, тому, тому що ми знаємо, що росіяни, вони намагаються копіювати наші розробки і красти те, що у нас є, наші технології. Знаємо, що вони там вже розробили свій Б П Л А «Одуванчик», так би мовити. Як буде, який вигляд матиме протистояння в наступному році?
Дивіться, я більше сприймаю українську розробку цю Мамай, розробку спільної С Б У і найкращих фахівців, як більше відповідь на російську загрозу. Я поясню логіку своїх слів. Дивіться наступним чином. А ті морські безпілотники, які були раніше у нас на озброєнні, які ми атакували російський Чорноморський флот, а, там, Кримський міст, росіяни ж почали шукати, як їм протидіяти, і вони активно використовували, почали використовувати що? Авіацію, тобто це гідроплани, це гелікоптери, якими переслідують ці безпілотники. І тут два варіанти: або їх бомбардують бомбами, або розстрілюють з гелікоптера там, стрілецькою зброєю або штатним озброєнням намагаються знищити. І, до речі, до, ще один момент такий, росіяни ще активно тестують еф пі ві-дрони, якими можна наздоганяти наші безпілотники і знищувати їх на воді. Тому ці швидкісні мамай безпілотні апарати – це така відповідь на те, що Росія приготувала для їх знищення. Тобто надзвичайно швидкісні, як зазначають, да, більше ста, ста кілометрів на годину, навіть сто десять, ну, зрозуміло, це максимум. Тобто це намагання уникнути переслідування та намагання швидко вразити ціль без знищення її на підході.
Якщо говорити про суходіл і про те, як дається нашим військовим тримати оборону, от щойно в ефірі говорили ми з тими, хто воює на східних фронтах, вони кажуть, що ситуація ну вкрай непроста, що дуже важко зараз триматися. Скажіть, те, що росіяни, вони активізували свій наступ взимку, коли, в принципі, за замовчуванням вести бойові дії апріорі складніше, про що це свідчить? Це якось пов'язано з політичною кон'юнктурою зараз в Росії, адже ми знаємо, що вони готуються в березні переобрати Путіна.
Я думаю, так. Дивіться, це і політика, і, е, на жаль, треба визнати, що в жовтні місяці наше військове керівництво визнало, що ну так, ну, у нас сили закінчилися, ми не можемо далі проводити наступальні операції. І росіяни просто скористалися можливістю, ах, ви не можете, тоді ми починаємо. І звісно, що на них тиснуть, на військових російських, російські політики, бо не забувайте, якщо будуть перемоги на фронтах, то це такий окремий пласт, окремий сегмент, який можна освоювати в бюджетному плані. Це ж здобутки, ми перемогли, тут ж можна робити безліч, просто ну, десятки різних фото, відеоматеріалів, якісь передачі, програма. Це ж все за державний бюджет і е, російські наближені до Кремля піарники, якісь технологи політичні, вони просто сплять і бачать, що ну так давайте, коли вже буде, і тоді ми будемо все робити, буде освоїмо, будемо освоювати це все. Тиснуть на російських технократів, на чиновників, вони тиснуть в свою чергу на військових, обіцяють їм грамоти, медальки, звання, там ще що завгодно. І ось таким чином в такому ось колі вони всі і працюють.
Дуже сильно останніми днями похитнуло російську мораль збиття їхніх сушок трьох, це Су тридцять чотири, це було на Херсонщині, на півдні. А, і ви тоді сказали про те, що скоро буде ще одне збиття. І, власне, сьогодні ми в цьому переконалися, тому що сьогодні вранці відзвітували наші повітряні сили. Вони сказали, що наші ракетні зенітні підрозділи знищили один Су тридцять чотири на Донеччині. Про це повідомляли ввечері, і один Су тридцять над акваторією Чорного моря. Скажіть, ви коли передбачали це, що буде ще одне збиття, ви на що спиралися?
А я поясню, дивіться, спирався на емоцію, на емоцію росіян. Ну, від, ще раз кажу, ну, тут важко було передбачити, а буде, не буде, але мені здалося в той момент, що сам, саме така реакція емоційна буде у росіян. І, в принципі, так воно і вийшло. А в п'ятницю, да, це було збиття трьох сушок, потім пауза, бо це ж базова функція людини в кризовій ситуації: або втікай, або нападай, або замри, да, нічого не роби. От вони застигли, нічого не робили, і потім реакція, яка була: треба відповісти. Ви, як вони кажуть, обратка, да, ответка за пацанов. І ось вони спробували, спробували ще раз влучити в якісь, я не знаю, куди вони мітили, або військові об'єкти, або напіввійськові, або виключно в цивільне, але хотіли зробити дійсно боляче. І саме на ці емоції наші військові їх і підловили, що Коли ти, коли ти в емоціях, особливо коли ця емоція негативна і з позначкою мінус, і вона це помста, ти можеш припуститися великої кількості помилок. І ось цими помилками скористалися наші військові, коли підловили чергову партію літаків. До речі, треба зазначити, що ці сушки, які були в п'ятницю збиті, дуже ймовірно, що це була та сама нова партія, які, яку отримали російські війська в листопаді двадцять третього року.
Тобто ви спиралися суто на знання психології?
Ну, мені здалося, що вони так відпрацюють. До речі, я бачу, як вони раніше, будь-яка втрата в них, вона завжди провокувала наступний крок. А, а ми, а ми, а ми зробимо таку ревенж, да, ми та, таку помсту зробимо, що буде погано. І ось саме на цьому, я думаю, наші, наші військові змогли їх підловити, теж прорахували це.
Ну, давайте ще тоді про психологію поговоримо, про психологію рашистів, як вони поводяться на полі бою, окидають вони своїх, своїх поранених. Відеодокази оприлюднили спецпризначенці Центру спецоперацій А Служби безпеки України після влучання дрону «Камікадзе» в групу російських військовослужбовців. Один із них гине, інший отримує поранення. Коли той падає, вцілілий окупант залишає його лежати на землі і тікає. На іншому відео зафіксовано удар дрона по двох росіянах, які ховалися за знищеним бронетранспортером. Поранений ворожий боєць втрачає свідомість, непритомніє, інший пересвідчується, що той не здатний пересуватися і біжить геть. Наскільки це, в принципі, пане Іване, розповсюджена історія серед росіян, от саме так поводитися, і наскільки ось такі от вдалі операції наших сил оборони, вони можуть підривати їхню мораль, щоб, щоб це було на постійній основі, щоб, в принципі, воно якось могло впливати на загальну оперативну ситуацію на фронті?
Ну, такі речі є. Ми бачили їх і в попередніх відео, маю на увазі в попередні періоди, коли показували, як вони кидають один одного, коли обшукують один одного, там пораненого обшукують, забирають у нього коштовні речі, які він тільки-тільки змародерив з українських міст або з українських сел, і кидають їх на полі бою. А от ви правильно кажете, такі речі треба показувати, якомога більше розповсюджувати, щоб це бачили в російському сегменті інтернету, щоб це бачили росіяни, які проживають за кордоном, ну, взагалі, щоб всі бачили, бо чим більше вони хизуються, русські своїх не бросають, ну, це повинно бути тотожно до того, що навпаки, що росіяни своїх кидають, от взагалі, що будь-яка теза, що русські так не делають, навпаки, це буде означати, що чим більше так заявляєте, то ви робите прямо протилежну історію. Якщо кажете, що ви не кидаєте, то означає, що ви кидаєте. Якщо кажете, що не будете нападати, означає, що будете нападати сто відсотків. Тобто такі речі треба розповсюджувати, показувати і, можливо, там на когось в рейфі десь в глибинці повпливає, і він відмовиться, він або вони відмовляться від планів записуватися в російське військо і їхати в Україну.
Дякую вам, спасибі за те, що долучилися і прокоментували.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятнадцятому роках.